Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні у нас звіт по моєму проєкту «Дійти до дна в тінях». Нагадаю коротко правила. Завжди беруть участь 8 відтінків тіней, в яких мені потрібно дійти до дна. 6 з них я обираю рандомно з цієї коробочки, і 2 вибираю просто сама. І кожен місяць <laughs> я роблю звіти, і коли доходжу до дна в якомусь з відтінків, то потім на його місце перевибираю новий. І так іде такий круговорот рефілів, щоб в більшості рефілів дійти до дна. Цей проєкт я вже веду другий рік. І давайте вже починати. Будемо дивитися, які мені вдалося досягти результатів. Почну з цієї палітри від Eveline, це Angel Dream. Ось так вона виглядає. Так, відкриваємо. Тут беруть участь два відтінка. Перший – це ось цей Every Breath. Як бачите, тут є така непогана ямка, але ще до дна я не дійшла, тому цей відтінок залишається. І відразу покажу ось оцей Golden Dust. Тут я теж пару раз щось робила з ним макіяж, але так до дна не дійшла. Ось, давайте зроблю свочі. Ці два відтіночка залишаються. Так, перший ось такий матовий. Будемо ось тут робити свочі, ті, що залишаються. Так, і другий ось такий сатиновий. Так, він ось тут. Такий золотий. Ну, такий, знаєте, навіть він не то, що золотий, він такий золотисто-бронзовий. Трошки мені затемний і не дуже подобається мені цей відтінок по формулі. Ще один місяць ним покористуюсь і подивлюсь, можливо, перевиберу. Так, значить, в цій палітрі ми ніяких результатів не досягли. Давайте дивитися другу палітру. Це теж від Eveline. Називається Eveline Chocolate. Так, давайте я чимось би закрила дзеркало. Ось так, давайте подивимося. І перший відтінок – це теж ось цей золотий. Як бачите, в ньому дійшла до дна. Тому я не дійшла до дна в Eveline Angel Dream, тому що більше працювала над цим відтінком. Цей відтінок мені подобається більше, він все-таки ближче золотий, ніж бронзовий. Тому, так, де я роблю сводч? Давайте зробимо наостанок сводч. Ось такий. От, якщо порівняти з цим, бачите, він світліший, і тому він мені подобається більше. Будемо робити ось тут. Ось такий відтіночок. Так, і другий відтінок з цієї палітри.
Це ось цей шокобар. Так, куди я показую. Як бачите, я теж дійшла до дна. Це матовий, такий бордово-коричневий. В принципі, мені подобався цей відтінок. Мені взагалі ця палітра <laughs> подобається, ну, напевно, по ній видно. От я <laughs> вже оцей закінчую відтінок для припудрювання. Бачите, як його мало залишилось. Ну і тут практично в багатьох відтінках є дно, крім ось цього, одного, два. Ну, в цьому третьому я і не збираюсь доходити до дна. Це єдиний відтінок, який мені тут не подобається. Так, давайте зробимо сводч ще цього відтіночка, який теж вибуває. Ось такий. Так. Ось вони два вибувають. Ця палітра, в принципі, зараз вибуває з цього проєкту, тому що тут брали участь два відтінки, і вдвох я дійшла до дна. Так, наступний відтіночок – це от з цієї палітри Парадізо, ось цей центральний. Ну, як бачите, тут вже така гарна ямка, але, ну, до дна чомусь <laughs> складно мені дійти. Хоча я не так часто роблю в місяць, можливо, 3-4 рази роблю цим відтінком макіяж, тому що в мене дуже багато палітр. Тому, ну, я стараюсь задіювати з проєкту почастіше. Ну, десь, може, відсотків 40-50 я все-таки користуюсь з проєкту. Але, напевно, цього недостатньо, тому що, як бачите, цей відтінок вже досить в мене давно. От бачите, ось такий він. І вони теж схожі, правда, якщо порівнювати з оцим бронзовим, то він виглядає золотим. А якщо порівнювати з цим золотим, <laughs> то цей виглядає бронзовим. Ну, ось такий відтінок, такі три поки що відтіночка залишаються, ця палітра залишається. І переходимо до останнього відтінка, який я вибирала рандомно. Це в цій палітрі Cat King. Це у мене номер C11. Так, я хочу його закрити. Давайте я закрию люстерко і вам покажу. Значить, це ось цей останній відтінок, ну, не останній, кутовий. Бачите, тут теж є така гарна ямка, це матовий відтінок. Я все-таки думаю, що за жовтень, можливо, в мене є надія, що я дійду до дна. Так, зараз зроблю сводч. Так, ось такий відтіночок. Так, щось він плешивить. Ось. Ну, ось така гама осіння, в принципі. Так, і ці два вибувають. І зараз ми подивимось на відтінки, які я вибирала сама. Це ця сама палітра Cat King. Перший відтінок – це ось цей центральний. Як бачите, тут теж є ямка, але ще до дна я не дійшла. Давайте зробимо сводч. Так, ну ось такий сатиновий відтінок, світло, <clears throat> такий блідорожевий. Так, робимо сводч. Так, його практично не видно. Давайте його нашарую.
Ось так виглядає. Ну, ось такий. І останній відтіночок <clears throat> це ось цей. Я, бачите, в ньому дійшла до дна, я дуже рада. Цього разу, мені здається, у мене взагалі круті результати. 3 дна. В трьох відтінках я дійшла до дна. І це значить, що ми два відтінка будемо вибирати з коробочки, один я виберу якийсь сама. Так, давайте я ще зроблю цього свотч, який вибуває. І зараз будемо вибирати відтіночки. Так, ось такий, ну, матовий. Так, ось ці три відтіночка вибувають, і ці 5 залишаються. І зараз ми ще 3 будемо вибирати. Так. Беремо коробочку і перемішуємо. І давайте виберемо відразу два відтіночка. Так, ще так перемішаємо. Так, давайте це перший буде. І... Ой, якийсь вилетів, ну хай буде це другий. Він сам вискочив, захотів, щоб ми його вибрали. Так, перший я ось цей витягла. Давайте подивимося, що це. Кеткін, це 11, номер 8. Це ця ж палітра, в якій тут ще беруть участь два відтінка. І давайте подивимося, який це номер 8. Ой, це цей рудий відтінок, не знаю, буде дуже складно в ньому дійти до дна. Він, бачите, у мене практично новий. Я от ним дуже рідко користуюсь, цієї всієї палітри, напевно, найрідше. Ну що ж, випав то випав, будемо користуватися. Ось такий він прямо. Такий апельсиновий колір. Так, робимо свотч. Так, ось такий. І давайте подивимося, що за другий відтіночок у нас випав. Це Евелін номер 10. Евелін номер 10. От я єдине не знаю, чи це Angel Dream, чи це Chocolate. Так, це Chocolate, тому що Angel Dream, я так і писала Angel Dream. Ну що ж, два <laughs> найнеулюбленіші відтінка випали. Так, це в нас ось цей відтінок. Я не знаю, я попробую його один місяць ним покористуватись, але він мені взагалі не подобається, він дуже темний, його потрібно ось так розтирати на повіці, щоб якось його нанести. Не знаю, як в ньому дійти до дна. Зараз я наберу. Так, ну так на свотчі непогано виглядає, так, такий відтіночок. Ось на пальці. Ось така гама. Ну що ж, цей місяць попробуємо. Якщо що, я оцей на наступний раз перевиберу, якщо він взагалі ним не зможу користуватися. Так, ну що ж, зараз які відтіночки в нас? Давайте я подивлюся, які палітри у нас залишаються. Значить, Знов іде ця палітра в цей місяць. Тут два відтіночка, це 3. Тут уже теж 3, це 6, і цей сьомий, і ще один я маю вибрати сама. Так, який би то вибрати? Знаєте, я спочатку думала з оцієї Yves Rocher вибрати оцей останній, щоб якось, бо тут уже таке дно, в принципі, щоб якось її закінчити. Але у нас багато таких матових, рижих, тому давайте я краще виберу ось цей центральний. Ось такий сатиновий. Давайте зробимо сводч. Це він не рідний, не з цієї палітри. Це палітра, до речі, Нюд називається, він не з неї. Це я перепресувала з Colourpop, тому що ту палітру викинула і найкрасивіший відтінок сюди перепресувала. Так. Так він виглядає. Ось. Ну, ось така гама в нас вийшла. Пишіть, як вам гамма, як вам результати. Ну, як на мене, результати дуже круті. 3 дна з 8 – це дуже класно, як на мене. А я вам всім дякую за перегляд, дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!